І так, універсальний ефір, який ми є, де ми живемо. В очах древніх цей універсальний ефір був, ну, не безлюдний. Він охоплював весь небесний простір. Це був безмежний океан. І він був населений і богами, планетарними духами, величезними та дрібними, від самих потенційно можливих до най-найбільш розвинених. І вон, цей світ подібно до риб, які кишать в океанах. Причому кожен вид має своє місце проживання. І він до цього місця пристосований. Деякі з них доброзичливі, деякі ворожі до людини, всі різні. І так і різні раси планетарних, елементальних та інших духів, вони населяють різні частини Великого ефірного океану і чудово пристосовані до відповідних умов. І от в цьому комплексному ланцюзі перетворення елементарні духовні істоти займали особливе місце, як говорить Олена Петрівна в своїй статті «Елементали», серед оцих двох крайнощів, як та недостатня ланка Дарвіна між мавпою та людиною. Ми не будемо розбирати цю велику таблицю, але я хочу, щоб ви просто от таким, як то кажуть, оком глянули, і щоб ми побачили, який цей світ населений. Десь ось отут є люди. Люди, учні, потім адепти. Але давайте подивимось, від тої, того елементального життя, яке починається ще в астральній та ментальній матерії раніше, ніж стати життям мінерального царства, а потім розвиватися там далі, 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 і на землі, і, і елементали, і далі пішли духи і до, до самих високих, да, до девит, і Дхян-Чон, і це вся еволюція нашого життя. Тобто, ну немає е, навколо нас ну жодного, ну мікроміліметра немає такого, щоб то було пусте місце. Е, весь світ заселений і заселений занадто тісно. Проте Творець задумав так, щоб всі були щасливі і всім вистачало місця. І якщо щось не так, то вже в цьому, звичайно, винні люди. І Олена Петрівна в своїй викритій Ізіді, я внизу писала, тому що майже все це є цитати, які написані. Цитати, і я писала, з якої глави саме взято. Викрита Ізіда, том перший, в основному, тому що це саме той том, який присвячений науці, і з тих глав, з яких я брала цей матеріал.
Так от, за вченням Прокла, найвищі від зеніту Всесвіту до місяця, найвищі оці області належать богам або планетним духам, відповідно до їхніх ієрархів та класів. Вони, мабуть, уособлені сили природи у взаєминах. А останні представлені третім класом, елементалами. І він показує, що за принципом герметичної аксіоми нижчі сфери мають свої підрозділи та класи істот, так само, як вищі. Причому завжди існує от така взаємна залежність, що перші завжди підпорядковані вищим. І Олена Петрівна нам підкреслює, що в індійському пантеоні духів налічується не менше, ніж триста тридцять мільйонів духів різного роду. Причому звернемо увагу, це не триста тридцять мільйонів істот, а триста тридцять мільйонів видів, видів різного роду з урахуванням елементалів. І оці різні раси істот, вони мають особливу симпатію до певних людських темпераментів. Тобто кожен з них вибирає, з ким він міг би спілкуватися, та з великою готовністю впливають на них. І оцей третій клас, про який тільки що ми говорили, то є справжні елементали, як каже Олена Петрівна, які ніколи не розвинуться у людей, але займають особливий ступінь на сходах істот, тому що і вони ще інакше можуть бути названі, це духи природи, тому що вони представляють е, усі наші царства природи, е, наші е, стихії, це духи природи, це космічні агенти природи. Причому кожна істота обмежена межами свого елемента і ніколи не порушує інших. І коли ми вже говоримо про цих духів природи, ми на них трошечки-трошечки зупинимось, тому що вони несуть на собі такий вантаж дуже серйозний в цьому житті тонкому. Це є ті елементали, які, по-перше, гноми, елементали землі. І Парацельс, він описує цих гномів як істот, які, звер... давайте звернемо увагу, що вони вкрай неохоче вступають в контакти з людьми. І здатні рухатись скрізь земну твердь з такою ж легкістю, як ми з вами переміщуємося у просторі. А ми якось дуже любимо гномиків, да? Проте треба завжди пам'ятати, що вони з нами не дуже хочуть спілкуватися, і через те треба велика-велика обережність. Саламандра – це елементаль вогню, і таким елементалем є ящірка саламандра. Це, про це ще говорив Аристотель і Пліній, так нам каже Олена Петрівна. Петрівна, і були уявлення, що саламандри взагалі чисті помислом і подібні до ангелів світа, тому що це ж вогонь.
Сильфи, повітряні ельфи або феї – це елементали повітря. Вони здебільшого ставляться доброзичливо до людини, але теж шкодять їй інколи, коли вона їх дратує. Тому вони чарівно танцюють, вони прекрасні, але вони виконують, коли спілкуються з людьми, вони виконують свої забаганки, вони просто граються, але вони норовливі і можуть бути віроломні. І ундіни, елементали стихії води, яких в літературі називають русалками, зазвичай їх зображують як дівчат, інколи з риб'ячими хвостами. І вважають, що цей клас має лише один з трьох атрибутів людини. У них немає ні безсмертного духу, ні відчутних тіл, у них є лише астральні форми, в яких присутній лише той елемент, до якого вони належать, а саме ефір. І треба звернути увагу, що вони можуть набувати будь-якого вигляду. Вони ущільнюють, ущільнюють свої тіла, хоча вони зазвичай нематеріальні. Чим вони користуються? В якості моделей вони користуються портретами, які знаходять у нашій пам'яті. От як на цій картинці, коли хлопець, який дуже кохав дівчину, який він зараз присвячує музику, і образ цієї дівчини, звичайно, що у нього в голові. І ця дівчина, начебто вона постає перед ним як образ. Але знову ж таки, е, граються елементали. І елементали е, цей образ, вони його приймають, вони приймають в якійсь мірі, колись це допоможе, а колись це, можливо, й призведе до якоїсь драми. Через те треба завжди, як то кажуть, це все розуміти. І клас істот, званих девами, Олена Петрівна нам в статті «Елементали» говорить про те, що різновиди девів наскільки численні, що їх опис представлених у окремих окультних працях, до речі, досить так багато. Існують знову ж таки і вищі, і нижчі деви, вищі елементали, нижчі. Всі, але вони всі або були, або будуть людьми. І перші, ті, що були, вони знову народжені на вищих планетах і в інших манвантарах. От тут, зокрема, картинка – це з високих дев, це дева, охоронниця землі нашої. Але є деви, які виконують дуже такі простенькі доручення. Вони допомагають, допомагають е, хлопчику щось там, якісь казки читають, засинають. Тобто деви різних видів, вони завжди навколо нас, від вищих до нижчих. І Як прийнято в Індії, завжди їх постійно дякувати, дякувати їм. Ми повинні свою подяку їм виносити за те, що ми є. Ми навіть не думаємо, як ми дихаємо, як ми розуміємо одне одного, як ми спілкуємось. Це все для нас нормально. Але хтось же цим керує. І от деви різних класів якраз цим і займаються. І тут же Олена Петрівна говорить, що можна запитати, а що слід розуміти під пітрі? І це теж деви, дуже важливий клас, чи ця група дев. Це деви місячні і сонячні, вони тісно пов'язані з еволюцією людини, оскільки місячні пітрі – це ті, хто дали свої чхая як зразки першої раси четвертого кола, тоді як сонячні пітрі наділяють людство інтелектом. Більше того, ці місячні деви проходять через усе царство земного ланцюга у першому колі, а під час другого і третього вони ведуть уже і представляють нам людський елемент. Але є і ті е, істоти в тонкому світі, які, з якими взагалі дуже і дуже небажано спілкування. Це елементарії, причому не всі елементарії, але нам Олена Петрівна говорить про те, що найнижчими на шкалі істот є ті невидимі тварюки, яких кабалісти називають елементаріями. І найвищими серед найнижчих за розумом і підступністю є так звані земні духи. Да? От як вони до, до людини, вони просто е, до, її облипають з усіх сторон. І вони суть лярви або тіні тих людей, які в свій час жили на землі, відмовились від духовного світла, але їх безсмертний дух, що поступово від них відокремився. Це одна група, які вони найвищі за розумом і підступністю. Є ще одна група, яка в собі, Олена Петрівна підкреслює, що це включає вона тих, хто мав у собі певну частинку духовності, однак більшою чи меншою мірою. Він був все-таки прив'язаний до земних речей, земного життя, і його устремління не були сконцентровані на небі. А і перебування в Камалоці останків цієї групи людей, що належать до середніх людських істот, має набагато меншу тривалість, але все ж таки досить довгу і залежно від інтенсивності їхнього бажання жити.
І ті, що залишились, тобто ще третій клас є в нас, це безтілесні душі тих, чиї тіла загинули від насильства. Вони являють собою тих людей, вони являють собою людей у всьому, за винятком того, що в них нема фізичного тіла. І вони, як то кажуть, існують, допоки не вичерпається термін їхнього життя. До речі, саме в наш час, от, на наших територіях, дуже оце, мабуть, ну, якби ми маємо цей третій клас, тому що там, де війна, там, де насильство, там, де дуже багато гине людей, то треба молитви проводити, медитації, треба допомагати оцим душам, чиї тіла загинули, підніматись на небо, тому що вони досить важко їм покинути, вони раптово пішли з життя. І їм треба, звичайно, допомагати і молитвами їх підіймати наверх. Серед елементаріїв також є і психічні ембріони. Ми тільки торкнемось цього питання, але психічним ембріонам дуже багато робіт присвячено як в праці Олени Петрівни Блаватської, так і сучасних, і сучасних психологів цьому присвячується дуже багато. І це певна група елементарів, яку вже не можна називати, що вона дуже там шкідлива, це їхні завдання геть інші. Ця група елементаріїв складається з того, що ми називаємо психічними ембріонами, тобто невидимі антитипи людей, які мають народитися. Адже ніяка форма не може перейти в об'єктивне існування, допоки не викликаний до існування ідеал цієї форми, або, як сказав би Аристотель, прообраз цієї форми. Адже перш ніж художник напише картину, кожна рисочка її живе в його уяві. І перш ніж ми побачимо годинник, він теж існує в умі майстра. Те ж саме відбувається і з майбутніми людьми. І тут, ну, на тій лекції, яка в нас буде більш обширна, ми трошки про це, це дуже цікава така лінія в елементаріях, і ми там поговоримо трошки більше. А тут нам просто треба, як то кажуть, штрих такий е, знати, що психічні ембріони, тобто оці прообрази наших діток, які потім стають людьми, оці прообрази, вони теж існують, вони теж існують в цих тонких світах.
І ми хочемо сказати, як каже Олена Петрівна, що фізичні феномени, як правило, створюються духами природи за їх власним спонуканням. Ми знаємо, що все те, що стосується фізичних феноменів, з оцими духами природи, вони все це роблять часто за власним бажанням, це їхні гулянки, їхні розваги. Воно дуже було популярне в слав'янському язичестві ще до християнства. Адже скільки свят було, і завжди ці духи природи брали разом з людьми участь, але тоді і люди були, можливо, більш пов'язані з природою, вони трошки більше знали і більше поважали природу цих елементалів, і більше було такого спілкування, ну, можливо, позитивного. І от вони, як правило, Олена Петрівна говорить, що вони це все роблять за власним бажанням, але інколи хороші, от вона їх так називає, Олена Петрівна, хороші розвтілені людські духи. За виняткових обставин, наприклад, при щиросердечних устремліннях або у разі будь-якого заступництва в крайностях, можуть виявляти свою присутність будь-яким феноменом, крім персональної матеріалізації. Але для цього дійсно потрібен дуже потужний потяг. Дуже багато треба залучити цих життєвих сил, щоб оцей дух, він уже й розлючений, щоб його з його сяючої обителі викликали в оту тяжку атмосферу землі. На цьому було побудовано багато феноменів. І Олена Петрівна, якій приходилось досить часто брати в цьому участь, а треба зважити на те, що в дев'ятнадцятому столітті, ще й в двадцятому трохи, наскільки були популярні оці феномени з елементаріями, з цими, з елементалами, що люди ходили на ці феномени, як ми ходимо до театру або на виставки, на концерти, отак люди ходили на оці, так сказати, представлення цих феноменів. Олені Петрівні це не дуже подобалось, і вона досить багато присвятила свого часу, своїх життєвих сил на пояснення того, що якби не можна цього робити, тому що це небезпечно для людини. І маги і теургічні філософи, про що говорить Олена Петрівна, дуже суворо протестували проти викликання духів, ото з свічками, з оцим усім, що не змушуй душу повернутися, бо йдучи, щоб ідучи, вона не забрала щось із собою, каже Псел, це приводить цитату Олена Петрівна. Проте ці феномени використовувались в початковій формі, тобто на початку роботи Теософського товариства.
І саме Тім Бойд, він в своїм виступі, от в журналі «Світоч», він говорив, підкреслював, що третьою метою є дослідження нез'ясованих сил природи і сил, прихованих в людині. І протягом всієї історії товариства, протягом всієї історії товариства ця мета тлумачилась по-різному. І найчастіше вони розглядалися як фізичні сили. Але Олена Петрівна відчувала, що якщо увага суспільства зосереджена на зовнішності незрозумілих феноменів, <coughs> то цей рух може бути використаний для привернення уваги до позачасової мудрості, в якій тільки й можливо знайти пояснення. Ну і вища природа людини – то є мікрокосм, то є і матеріальний світ, і він носить у собі в хаотичному стані частину великого всього. І Олена Петрівна говорить, що Парацельс доводить, що в людині знаходиться прихована зоряна сила. І тіло походить з елементів, а астральний дух походить від, від зірок. І людина їсть і п'є елементи для утримання крові та плоті, а від зірок її інтелект і думки, що перебувають в дусі. І всі вчені древні, і Піфагор, Платон, Тімей, вся Олександрійська школа вчать, що душа походить від вселенської світової душі, а остання є ефір, що наскільки тонке за своєю натурою, що може бути сприйняти лише нашим внутрішнім зором. І треба пам'ятати, що обидва, і людський дух, і душа передіснуючі. Але тоді, як перший існує як окрема істота, індивідуалізована, то душа існує як попередня матерія, яка не знає, немисляча частина е, цього розумного цілу. І вони обидва походять з вічного океану світла. І це божественна верховна область, де знаходилось їхнє невидиме верховне божество, розглядалась самим Аристотелем як п'ятий елемент, чисто духовний і божественний. Тоді, як, власне, аніма мунді розглядалась як складена з тонкого, вогняного та ефірного єства. І у нас останнє наше питання – осяяння. Якщо така людина прекрасна, це є мікрокосм, в якій і дух, і душа, то що ж і людина, ну, можливо, не кожна, але оці моменти осяяння відчутні, вони є. Що ж це таке?
Знаєте, я прочитала в окремих авторів і в сучасних, до речі, це цікавить і в сучасних авторів. Но все-таки саме тут я взяла тільки вислів Олени Петрівни, а я думаю, що ми вже всі разом під час зараз того, як будемо розглядати, кожен висловить думку, а можливо, хтось уже і відчув осяяння. Олена Петрівна нам говорить про те, що давні теурги стверджували, що розумна частина людської душі, дух, ніколи не входила повністю в людське тіло, а лише осяяла його більш-менш через нерозумну чи астральну душу, яка є посередником між духом і тілом. Але людина, яка в достатній мірі перемогла матерію, то щоб отримувати безпосереднє світло свого Ауго-Ейдеса, то відчуває істину інтуїтивно. Вона вже не може помилитися в своєму судженні, незважаючи на всі софізми, що підказує розум, бо вона осяяна. Отже, і пророцтво, і так зване божественне натхнення – то є просто наслідки цього осяяння згори від нашого власного безсмертного духу. Так нам стверджує Олена Петрівна. Ну, дуже коротенький обзор питань. Я завершую. Дякую.